Громада Віа Роблєдо мусив рівно в 8 годин виїхати, оскільки у водія є ліміт часу на дорогу. Отже, увага на цей український прапор, то є громада Віа Роблєдо. І ми збираємося після жеребкування, ми збираємося при виході, при вході. Увага на цей прапор. Це Віа Роблєдо. Дякую.
Так. Розпочинаємо саме цікаве. Не повірите. Ні, чесно, не повірите. Ще такого чуда не бачив. Номер 1.
Запрошуємо квартет Кантус Кольорус.